Вітаю, час новин на ТРК «Львів». У випуску розповімо про модернізацію ліфтів у лікарнях, як вберегтись від кліщів та ще багато іншого. У студії Ірина Полега, сурдопереклад Лілії Костишин. Зниклі ліхтарі. На площі Ринок не вистачає кількох вуличних освітлювачів. Львів'яни не дорахували щонайменше чотирьох. У комунальному підприємстві «Львівсвітло» розповіли, кілька років тому ліхтарі збили автомобілі. Сьогодні вони перебувають у них, однак світильники не підлягають ремонту. Коли на площі Ринок з'являться нові, наразі невідомо.
Це є алюмінієві, силумінові, верніше, опори польського виробництва. Вони не підлягають ремонту, а вартість самої опори, ну, в Польщі знавали з ліхтарями від 1500 доларів. Була розроблена концепція комплексної заміни освітлення в місті Львові. Ну, наразі чекаємо фінансування, бо це є достатньо дорогий проект.
У лікарнях Львова модернізують ліфти та встановлять відеоспостереження. Таке рішення прийняв виконком міської ради. На капремонт гроші виділять із місцевої казни. Першочергово визначено, що реконструкцію з добудовою лікарняного ліфта передбачено у комунальній лікарні на Котляревського. Замінять ліфтове обладнання і у лікарні швидкої допомоги. Загалом у медичній структурі на Миколайчука 17 ліфтів. Цьогоріч зремонтують лише два. Тендер вже відбувся, а от обладнання закуплять українського виробника. Загалом передбачено модернізацію близько 70 дрототягів у закладах охорони здоров'я міста. Щодо відеоспостереження, то встановлять його, аби запобігти крадіжкам та порушенням правопорядку на території лікарні. Лише на Миколайчука планують встановити по периметру близько 30 камер.
Встановлення лікарняного ліфта в комунальній лікарні «Хоспіс» на Котляревського, 53. Це є комплексний проект, там буде добудова повністю шахти, бо там ліфта не було. І заміна першого і восьмого ліфтів в комунальній лікарні швидкої допомоги.
Камери будуть встановлюватися по периметру лікарні, тому що дуже багато є крадіжок. Для того це, значить, буде по периметру лікарні, приймальному відділенні, по відвідуваннях відділеннях буде, тому що треба мати нагляд, контролювати всіх людей, які приходять сюди.
Кліщі вже атакують у парках, скверах і лісах. Більшість людей позбуваються їх самотужки в домашніх умовах. Однак лікарі вкотре наголошують, самолікування може бути і невтішним, адже ці паразити переносять небезпечні інфекції, зокрема кліщовий енцефаліт та хворобу Лайма. Тож як вберегтися від маленьких кровопивць? Дивіться далі.
Сезон пікніків та прогулянок у парках відкритий. Розпочали своє полювання й кліщі. Маленькі паразити переносять небезпечні інфекційні хвороби, зокрема хворобу Лайма. Від моменту укусу до перших проявів може пройти від 3 днів до 2 тижнів. Тому фахівці радять при укусі негайно звертатися до лікарні, бо ж пізня діагностика може спричинити ураження центральної нервової системи, параліч та інвалідність.
За попередній тиждень вже було два звернення, і притом це були дітки до 9 років. Для нашої Львівщини характерним захворюванням, яке переносять кліщі, це є лайм-бореліоз або хвороба Лайма. Це захворювання, яке після присмоктування кліща від 7 днів і навіть пізніше до місяця часу може з'явитися таке почервоніння, плямка. Причому ця плямка збільшується в розмірах, постійно навколо неї з'являється такий ободочок, і це називається гостра еритематозна форма.
Аби зменшити кількість укусів, комунальники щорічно обпилюють паркові зони отрутою проти паразитів. Цьогоріч, як дозволить погода, теж візьмуться за діло.
Цього року ми запланували в 9 парках міста на території 60 тисяч метрів квадратних провести акарицидну обробку відповідним препаратом на алеях, де найбільше проходять люди.
Загрозливі для людини до 50 видів кліщів. Загалом ж на Львівщині найбільше паразитів у Яворівському, Жидачівському та Бродівському районах, там, де листяні та мішані ліси.
Вони живуть у всіх середовищах, і їх дуже багато навіть у цьому дворику, в траві, десь в якихось органічних рештках. Тут живуть їхні личинки переважно. А оті, котрих ми вже знаємо як небезпечних, в тому числі для людини, їх слід спостерігатися в таких густих трав'яних і в кущових якихось біотопах.
Як говорить народна мудрість, вовка боятися, у ліс не ходити. Тому фахівці радять перед прогулянкою одягати штани, сорочку з довгим рукавом та бажано, аби ці речі були світлими, тоді легше виявити паразита і не принести його додому. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Обласні обранці готуються до сесії Львівської обласної ради. Її заплановано на вівторок, 26 квітня. Раніше планували, що пленарне засідання відбудеться 19 числа. Це вирішили на президії Львівської обласної ради. Депутати перенесли сесію, адже потрібно доопрацювати головні питання. Це реорганізація служби екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, майнові питання та соціально-економічний розвиток. Ця програма має значний вплив на бюджет розвитку Львівщини, тому і має бути доопрацьованою. А деякі питання необхідно обговорити на громадських слуханнях.
Президія затвердила пропонований перелік питань, котрі будуть пропонуватися на П'яте пленарне засідання третьої сесії Львівської обласної ради. В ньому понад 20 питань, серед яких є дуже важливі питання, такі як прийняття кількох програм, серед яких програма соціально-економічного розвитку, котра, на думку депутатів, потребує ширшого обговорення. І в зв'язку з тим, що не всі ще документи поступили в Раду, ну, така думка народилася, власне, в зв'язку із програмою соціально-економічного розвитку, і з деякими іншими питаннями, запропонувати мені зробити нове оголошення про відстрочки терміну і дати проведення пленарного засідання.
На Львівщині майже немає вакцин. Найгірша ситуація з вакцинами проти БЦЖ. Вона є в малій кількості лише у частині поліклінік Львова, а також у Буському районі. Вони були закуплені за кошти місцевих бюджетів. За словами медиків, централізованої поставки вакцини у МОЗ наразі не було. Більше того, взагалі немає вакцин для щеплення дітей віком до 1 року проти дифтерії та правцю. Очікується, що поставка буде, однак коли саме, наразі невідомо. А от на Львівській залізниці штрафують за ходіння коліями. Лише за 3 місяці спеціальні патрулі затримали майже 420 порушників, котрі переходили через залізну дорогу. З кожним провели роз'яснювальну розмову і нагадали про небезпеку таких вчинків для здоров'я та життя. Окрім того, підрозділи магістралі постійно перевіряють та поновлюють технічне оснащення об'єктів та рухомого складу. Країнами світу впевнено крокує соціальний проект «Діти за мир у всьому світі». У межах проекту на весняних канікулах маленькі львів'яни побували у Швейцарії. Це вже 17-та країна української місії миру. Попереду ще 18 держав. Розлогіше у сюжеті.
Проект «Діти за мир у всьому світі» стартував на День Святого Миколая 19 грудня в Івано-Франківську. Ініціаторами проекту виступили почесні консульства Угорщини в Івано-Франківській та Львівській областях з посольством Угорщини в Україні. Відтак, діти учасників АТО, діти вимушених переселенців зі сходу держави та сироти власними руками виготовляють паперових голубів, клеють їх на мапи світу, а потім презентують свої доробки у парламентах європейських держав.
Є домовленості в різних країнах, куди можуть поїхати наші діти на відпочинок, на оздоровлення. Це вже десь кількість більше 2000 дітей, котрі будуть мати можливість літом відпочити і оздоровитись у Європі.
Ми вже розповідали вам про візит юних делегатів до Латвії, Литви та Польщі. А от під час весняних канікул львівські школярі побували і у Швейцарії. Тут у місцевому парламенті дітей зустріли місцеві політики та однолітки.
Що діти вирішили приїхати сюди, це перейти, так сказати, кордон своєї країни, щоб приїхати в Швейцарію та щось зробити для миру. Сподіваються, що Україна знову стане єдиною і що знайдуть якийсь шлях, щоб всі об'єдналися, щоб жити разом усім різними культурами, мовами.
Дорогою додому маленькі дипломати миру завітали і в сусідню Угорщину. Тут дітей з гордістю прийняли у серці країни – Будапешті. Маленьким українцям провели екскурсію у величному угорському парламенті, а потім показали і місто.
В тому році ми провели дуже таку велику акцію по відпочинку дітей в Угорщині. І ця акція зараз, що діти за мир в всьому світі, це, по суті, продовження тої акції.
Триватиме проект до 1 червня. В День захисту дітей у Києві маленькі дипломати презентують 35 карт миру європейських країн. Христина Марич, Софія Омельченко. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Я з вами прощаюсь до 20:30. Тоді і звично підсумуємо день. І пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Зустрінемось.